Рідні мої, прекрасні мої, любі мої, я радуюсь завжди, бо Господь сказав: радуйтесь, хай буде радість ваша досконалою. Радуйтесь, бо ваші імена написані у книзі життя. Амінь. Алелуя, алелуя, алелуя. Амінь. Тож будемо слухняні Господу нашому Ісусу Христу. Слова «радуйся з тими, хто радіє, і плач з тими, хто плаче». Плач теж належить нашому Господу. Будьмо слухняні Йому, як і Він слухняний Отцю Небесному. Амінь. Я даю ці сходинки, у кого і досі немає Біблії. Сходинки духовного росту. І так, перша сходинка. Тому, хто перемагає, дам споживати від дерева життя, яке посеред раю Божого. Друга сходинка. Той, хто перемагає, не зазнає шкоди від другої смерти. Третя сходинка. Тому, хто перемагає, дам споживати сокровенну манну і дам йому білий камінь, і на камені написано нове ім'я, якого ніхто не знає, крім того, хто одержує, і добавлю від себе ще і ще того, хто його дає. Четверта сходинка. Хто перемагає і дотримується діл моїх до кінця, тому дам владу над язичниками, тобто над грішниками, і буде пасти їх жезлом залізним. Як посуд глиняний, вони будуть розтрощені. Як і я одержав владу від Отця мого і дам йому зірку ранкову. П'ята сходинка. Той, хто перемагає, одягнеться у білий одяг, і не зглажу імені його у книзі життя, і визнаю ім'я його перед Отцем моїм і перед ангелами його. Шоста сходинка. Переможця зроблю стовпом у храмі Бога мого, і він уже не вийде геть, і напишу на ньому ім'я міста Бога мого, нового Єрусалима, що сходить з неба від Бога мого, ім'я моє нове. Сьома сходинка. Переможцю дам сісти зі мною на престолі моїм, як і я переміг і сів з Отцем моїм на престолі його. Восьма сходинка, остання сходинка. Переможець успадкує все, і буду йому Богом, і він буде моїм сином, і вона буде моєю донечкою. Добавляю я від себе. Боязких же і невірних, мерзотних і убивць, і любодіїв, і чародіїв, та ідолослужителів, і всіх неправдомовців І неправдолюбців доля в озері, що горить вогнем і сіркою. Це смерть друга. Хто має вухо, духовне вухо, хай чує, що Дух, Святий Вічний Дух, говорить церквам і кожному з нас. Рідні мої, звертаю вашу увагу, що в різних бібліях різні переклади і різні чергування духовних сходинок. Ви можете взяти цю послідовність, яку я вам запропонувала. Можна інші варіанти, гріха вам не буде. І так, рідні мої, дорогоцінні мої, будьмо Божими, істинними Божими дітьми. Во славу Його, в угоду Всевишньому і во благо нам і всьому творінню Божому. Амінь. Алелуя, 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 вічне Богу нашому. Амінь. Рідні мої, любі мої, ви знаєте, що у школах бувають після уроків перерви. То і зараз ми з вами, оскільки ми дуже гарно попрацювали в духовній сфері, зробимо перерву. Я вчителька української мови і літератури, зараз на пенсії, і запрошую всіх вас, учнів Божих, і себе в тому числі, послухати пісні, послані з небес. Пісня називається «Моя доля». Я на свою долю платочок накину, знаю, в своїй долі точно не загину, буду свою долю любити навіки, щоб у моїй долі бігли святі ріки. Я на свою долю сонечко поставлю, щоб була щаслива, я її заставлю. Доле ж моя доле, на сонечку грійся, доле ж моя доле, всьому миру смійся, смійся, веселися, щоб усе сміялось, щоб усе погане з тобою розсталось, щоб добро буяло, цвіло процвітало, щоб усе на світі Бога прославляло. Доле ж моя доле, ти така велика, доле ж моя доле, ти багатолика, плачеш і смієшся, сумною буваєш, миришся і б'єшся, і зі мною співаєш. Я тебе любила, коли мене била, доле ж моя доле, ти буваєш мила, Доле ж моя доле, така ти єдина, доле ж моя доле, моя господиня, мною ти керуєш, інколи ти граєш, доле ж моя доле, знаю, мене знаєш, далі я не знаю, що ти подаруєш, але точно знаю, ти мене не згубиш, бо тобі я вірна. Доле ж моя доле, ти до мене мирна, доле ж моя доле, ти для мене вірна, я тебе сприймаю так, як це потрібно. Живу з тобою, доле, тихо, вічно, мирно, живу з тобою, доле, тихо, мирно, вічно. Бажаю кожному із вас святої, вічної, мирної долі. Друга пісня «Нічка темная». Нічка темная, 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 охопило моє все село. Нічка темная, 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 все життя я чекаю його. Він поїхав далеко, далеко, моє серце з собою забрав. Передай йому, білий лелеко, що він серце у мене украв. Нічка темная, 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 нагадай про мене йому. Нічка темная, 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 розкажи, як його я люблю. Хай відчує мої всі страждання, хай серденько його оживе, хай збуваються вірних бажання, хай любов його серці живе. Нічка темная, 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 охопила моє все село. Нічка темная, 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 все життя я чекаю його, Господа свого, Господа свого. Пісня «Я з тобою, ти зі мною». Я сльозою, як росою, умиваюся, Ти зі мною, я з тобою усміхаюся, ти зі мною, я з тобою усміхаюся, не сльозою, а росою умиваюся. Без любові сльози сохнуть, не з'являються, коли люблять і голублять, усміхаються. Ти зі мною, я з тобою, не розлий вода, я з тобою, ти зі мною, як небо і земля, не сльозою, а росою умиваюся. На землі живіть у мирі і кохайтеся, не сльозою, а росою умивайтеся. На землі живіть у мирі і кохайтеся, на землі живіть у мирі і кохайтеся, і частіше, і миліше усміхайтеся, не сльозою, а росою умиваюся. Ти зі мною, я з тобою усміхаюся, ти зі мною, я з тобою усміхаюся, бо в любові із любов'ю я кохаюся, бо в любові із любов'ю я кохаюся. Пісня називається «Просто А». А зорі, як зорі, а небо, як небо, любити всіх хочу, любити всіх треба, не треба боятись, коли щось не вийшло, а треба сміятись, навіть навмисно. А квіти, як квіти, а води, як води, нам треба водити святі хороводи, нам треба радіти, бо ми Бога діти, нам треба любити, щоб з Господом жити. А люди, як люди, сміються і плачуть, а люди, як люди, багато що значуть. Не треба грішити, не треба боятись, а треба всім жити, щоб сміятись, а треба всім жити. Так, щоб сміятись, радіти, співати, водить хороводи, щоб люди всі люди не вийшли із моди, щоб образ Божий через кожного сяяв, щоб кожен був схожий, Господь щоб прославив. Радіти, співати, водить хороводи, щоб люди всі люди не вийшли із моди, щоб образ Божий через кожного сяяв, щоб кожен був схожий, Господь щоб прославив. Славімо Господа нашого Ісуса Христа! Алелуя, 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 вічне!